Англійська через українську. Слово foot. Стопа, нога. Запам'ятовуємо назавжди. Крок 1. Похоже слово в українській. Похоже слово — це у нас футбол. Гра. Футбол. Foot. Стопа, нога. Українське слово футбол. Зараз ми їх пов'яжемо докупи. Запам'ятовуємо. Я підвернув стопу і зламав ногу, коли грав в футбол з Тимошенко. Уявіть собі гарну картинку, ви на футбольному полі, Юлія Тимошенко, один проти одного, вона на вас нападає, атакує, підбиває, ви падаєте, і ваша нога ламається, і стопа вивертається. Отже, футбол — небезпечна гра для вашої ноги. Отже, foot, foot, футбол, футбол, foot – це у нас стопа, нога. Запам'ятали. Наступний крок. Використовуємо слово в контексті пару разів. Тимошенко має міцні ноги. Знову Тимошенко. Тимошенко має міцні ноги для гри у футбол. Згадуємо. Кожен раз згадуємо асоціацію. Нога. Футбол. Грайте в футбол з Тимошенко. Foot. Нога. Foot. Моя бабця продає фото її стоп. Стопа, нога. Згадуємо асоціацію, наше речення: Тимошенко грає з вами в футбол, ламає вашу ногу, стопу, нога, стопа, футбол, foot. Третє. В мене змерзли ноги, як лід. В мене змерзли ноги, ноги. Згадуємо. Нога, стопа, футбол. Падаєте. Нога, футбол, нога, foot. Нога, стопа, foot. А слово лід ви вже знаєте, бо я робив відео на слово лід. Якщо не знаєте, подивіться. Лід — це у нас ice. Напиши речення в коментарях, використай слово. А чого ice? Foot. Напиши речення зі словом foot в коментарях, зафіксуй слово, запам'ятай слово назавжди.